Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні в випуску ми розкажемо, про що йшлося на черговому засіданні виконкому. Фіалки і гортензії, живі і намальовані. Запрошуємо на виставку. Швидко і якісно відновити дороги після зими та ліквідувати ями, які залишили комунальні підприємства після ремонту мереж. Таке завдання дав Сергій Кузьменко, начальник управління житлово-комунального господарства. Серед першочергових, наголосив мер, і проблема з електропостачанням гуртожитків. Комунальники разом з Кіровоградобленерго мають нарешті завершити процес із поквартальним обліком електроенергії. Про це йшлося на засіданні виконавчого комітету 7 березня. Докладно далі.
Дороги після зими і виконання ремонтів на мережах тепло- і водопостачання виглядають сумно. На цю проблему звернув увагу Сергій Кузьменко на засіданні виконавчого комітету. Зазначив, що погода дозволяє починати ремонти, і в бюджеті на відновлення дорожнього покриття кошти є.
Вимагаю також, щоб це було не тільки відновлення після зими. У нас комунальні підприємства, різні комунальні підприємства, і теплокомуненерго, і водоканал дуже активно попрацювали восени, перекопали місто. Тому відновлення – це наша спільна робота. І я не буду чекати пояснень від того, чия це яма – водоканалу чи теплокомуненерго. Це яма знаходиться в місті Олександрія. І ваше завдання – скоординувати роботу всіх комунальних підприємств для того, щоб всі розкопані вулиці були відновлені в найскоріший термін.
Висловив невдоволення міський голова і ситуацію з оглядовими колодязями і так званими люками. На місці їх розташування величезні ями, а це теж небезпечно під час руху автошляхами.
На багатьох дорогах встановлені люки, да, по-простому, по-народному, які десь в порядку, але в багатьох випадках глибоко не в порядку. Слово «глибоко» означає, що яма глибока там, де має бути люк. Тому іще раз, розбиратися з тим, чий це люк, я не буду. Я буду з вами говорити і буду вимагати про те, щоб цей порядок був наведений на наших вулицях. Це не зимові ями, це ті ями, які технологічні внаслідок того, що експлуатація є експлуатація. І цей порядок потрібно навести. Вже є люки в місті, в які можна в'їхати, і не всі з них виїжджають.
Окрема тема – проблема гуртожитків. Нагадаємо, наразі у місті три колишні гуртожитки ще залишаються без поквартирного обліку електроенергії. Ці багатоповерхівки на балансі КП «Житлогосп». Ситуація така: загальні лічильники на будинок, великі борги, бо не всі сплачують за електроенергію. А 4 березня без попередження та повідомлення причини було припинене електропостачання цих будинків.
Не дозволю не поважати олександрійців та вимагаю знайти нарешті організаційне і технічне рішення, сказав Сергій Кузьменко та перепросив людей за прикру ситуацію.
Це питання організаційне, технічне, і воно лежить в площині роботи як міської влади, так і обленерго. І я говорив, що місто готове надати підтримку фінансову гуртожиткам для того, щоб розв'язати цю проблему і встановити прямі відносини між обленерго і споживачами електроенергії, які проживають в гуртожитках. Ми готові цю роботу розпочати. Але це робота, і ще раз говорю, влади і робота, яку повинна зробити відповідні комерційні структури. Обленерго – це комерційна структура, яка заробляє гроші на тому, що надає послуги. Але я не дозволяю не поважати олександрійців. Нікому не дозволяю. Ні обленерго, ні комунальним підприємствам, які вирішують якісь технічні питання. Повага олександрійців на першу чергу, а потім розбираємося з робочими моментами. І якщо ще раз я дізнаюся, що без мого погодження в місті ухвалюються якісь управлінські рішення і ми когось виховуємо, то я буду виховувати вас. І буду виховувати так, як ви виховували тих, хто проживає в гуртожитках. Світло я вам відключити не можу, а заробітну плату відключу.
Повідомив міський голова і про те, як місто планує підтримувати військових. Новий пакет допомоги формується вже на наступну сесію. А з командирами військових частин Сергій Кузьменко зустрічався цього тижня.
Громадська організація «Спротив» опублікувала інформацію з приводу того, як міста України допомагали захисникам Збройним силам України впродовж 22-23 років. Цікава інформація. Хочу з радістю поділитися з олександрійцями, що місто Олександрія із 450 міст України знаходиться на 22-му місці по наданій допомогі. Зрозуміло, що це в процентному відношенні від тих можливостей, які кожне місто має.
Гідна підтримка військових – заслуга олександрійців, платників податків. Мер подякував їм та зауважив, що за підсумками січня-лютого бюджет місто виконує.
Вперше після повномасштабного вторгнення в Олександрії відкрилася виставка фіалок. Цього року на розсуд глядачів свої найкращі фіалки представили дві колекціонерки – Тамара Бугайченко та Надія Гура. Додалися до фіалок і гортензії. Окрім живих квітів, відвідувачі виставки продажу могли придбати і намальовані. Свої роботи у квітковій тематиці представили олександрійські художниці. Виставка діятиме на базі Центральної бібліотеки до 8 березня включно, тож ви ще встигнете прийти і помилуватися різнобарв'ям квітів.
6 березня в Центральній бібліотеці запрацювала виставка-продаж «Весняний настрій». На виставці представили свої роботи художниці, майстрині декоративно-прикладного мистецтва, кошти за які йдуть на підтримку Збройних сил України.
Ми знову прийняли участь у виставці, нас запросили, ми не могли відмовитися, бо це в нас відгукнулося. Природа, вона бере своє, квіти розцвітають, сонце світить, хочеться теж, щоб і настрій був, хочеться людям зробити приємне. Ну, не можна, звісно, жити однією війною, ми не її живемо, але хочеться, все одно воно в нас проростає ці квіти, і ми їх відображаємо на полотнах. Спілка митців Олександрійщини знов прийняла участь. Виставилися знов наші дівчата Наташа Ткаченка, Валя Безкаравайна, Наташа Полас. Я виставилася, Ліна Кокошнікова. Ми всіх залучаємо, ми, хто хоче ще бути членами нашої спілки, ми всіх запрошуємо. Якщо навіть не хоче членами бути, просто запрошуємо на цю виставку подивитися. Квіти получилися яскраві, ви самі бачите, що получилося все. Кожна художниця, вона по-своєму преподнесла. Хтось більше любить там зелені тона, хтось красні, хтось навпаки там фіолетові, у кого який був настрій, в кого яке було на душі, то так все воно і получилося на полотні.
Поруч з намальованими квітами розташувалися справжні. Більше 70 різновидів фіалок, гортензій та бегоній представили олександрійські колекціонерки Тамара Бугайченко та Надія Гура. Це перша виставка квітів після початку повномасштабної війни.
Тоді підготували велику виставку, дуже велику, і були вже всі проінформовані, все, але так трапилось, що почалась війна. Ну і 2 роки для нас були дуже важкими, тому що, знаєте, такі обставини, не до фіалок якби було. 2 роки ми не проводили виставки.
Цього року колекціонерка представила, окрім фіалок, гортензії. Про них Тамара Бугайченко говорила віршами.
Весна йде, красу несе, і в тій красі радіє все. От я 4 роки ще тому почала вирощувати садові гортензії, бо гортензія – це садова квітка. Є у мене майже 53 сорта колекції. Я дуже ними задоволена, мені вони дуже подобаються. У мене є як широколисна, це широколисна, так є і волотиста гортензія, вони трошечки різні за своїм видом. От і я вирішила, помимо фіалок, фіалки у мене зимою, так би мовити, бо гортензії зимою сплять, а гортензії ціле літо, і вони квітують ціле літо.
Обидві колекціонерки на запитання, яка ж квітка найулюбленіша, не змогли зупинитися на одній.
Зараз в мене в колекції 200 сортів. Я деякі повертала, бо була вже відказалась від них, але я зрозуміла, що треба їх вернути назад. От, і зараз у мене дуже посадкового матеріалу багато цих сортів. От, не можу сказати, що оця мені подобається краще. Оті квіти подобаються, але ж ми не цінимо фіалочку тільки по квітам. Ми ж дивимося і на розетку, розумієте, яка розетка красива, квіти. Американці взагалі вони дивляться, для них квіти не важно. Вони вирощують такі здорові розетки, дуже здорові, об'ємні. Оце у них вважається красиво. У нас же вважається красиво букет квіточок над розеткою. Тому я не можу виділити вам ну, якусь одну. Ну, з десяток можу назвати там. От. А так не можу. Я їх всі люблю, розумієте? Я їх люблю всі.
Фіалки Надії Гури тішать своїм різнобарв'ям та фактурою.
В моїй колекції зараз десь 170 сортів. От, перед війною було в два рази більше, але трошки прийшлось скоротитися. От. На виставки привезені сюди не всі сорти, от, вибрані більш гарні, квітучі, то що з квітками, щоб показати ту всю красу. І також дітки є. Є в мене сорти, які минулий рік куплені листям, і от зараз я виростила по одній розеточці, вони всі квітнуть, радують, дивишся, вибираєш, який тобі більш подобається. Але є сорти, ну, гарні сорти є. Зараз вибір є сортів, наші селекціонери дуже багато виводять.
Колекціонерки провели для всіх охочих два майстер-класи з вирощування фіалок та гортензій. Чимало корисних порад можна отримати і під час відвідування виставки, яка триватиме до 8 березня. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами, і ми всі разом йдемо до перемоги.